Електроенергія – це є товар. На формування ціни також впливає як і попит, і пропозиція, як і на будь-який інший товар.
Наші фахівці, крім того, що вони давно в ринку, вони сертифіковані. Постійно ми здійснюємо донавчання і розвиток наших фахівців.
Електроенергія не виникає з повітря, її потрібно виробити чи згенерувати.
Ми фактично хочемо вам запропонувати і трошки розказати ближче про сонячну енергетику з точки зору наших успішних проєктів, які в нас були і з великим бізнесом, і з меншим бізнесом, як можна залучити на це кошти не тільки з банального способу отримати їх із власних заощаджень.
І потрібно розуміти і знати, як відбувається генерація, споживання, структура ринку, хто за що відповідає, як балансувати, як на цьому можна зекономити.
На ці два виклики є дуже просте рішення – сонячна електростанція, але в гібридному форматі.
Це саме чекає і нас, і краще почуйте насправді правду вже сьогодні, для того, щоб скоригувати свої дії і ще мати можливість підготуватися до цього етапу.